Чи можна сміятися і жартувати під час війни?
Так, і треба.
Чому?
Тому що
Це ж аморально, неетично.
ні, це те, що нам нав'язано оцими якимись старими текстами. От, і оце все таке. Це неправильно. Треба сміятися. І всі сміються. І не робіть вигляд, що ви не смієтеся. Ви всі смієтеся. Ви всі смієтеся. Ви кожен із вас сміявся на похоронах, і після цього ви сміялися. Не обманюйте. І під час біди ви сміялися. Ми всі сміємося. Сміх – це захисна реакція, по-перше. По-друге, це суперадекватна реакція на якісь стресові речі. І це наш спосіб вилізти <clears throat> з ментальної ями. Ну, типу, з важкої якоїсь, з помиральної ями.
З помиральної. Та.
Так, і ті, хто спілкується з військовими, то знають, що там жарти такі, що...
Дуже чорні бувають, там максимально.
Так. Це, ну, просто один із моїх улюблених жартів, що коли ми там їздили і виступали близько до лінії зіткнення, там перед військовими, які там безпосередньо от зараз там з полю бою прийшли, то головна задача встигнути пожартувати до того, як хтось жартує з залу. Бо як тільки вони говорять, будь-який їх жарт – це набагато градусом вище. І ти все, ти далі зі своїми жартами, які ти написав тут, типу, ну, воно нічого не зрівняється. Тому всі жартують. Всі абсолютно жартують, сміються. І теж там багато бачив відповідей на те, що креативні збори, як, ну, що це неправильно під час, типу, війни, під час болю.
Це ж серйозна тема.
Це серйозна тема. Так ніхто не говорить, що сміятися це означає, типу, ніяк
Несерйозно ставитись.
не серйозно ставитись.
Угу.
Так. І плюс ми граємо по правилам цього часу. От і все. Це у мене є проста відповідь. Скажіть, будь ласка, де відбувається основний фандрейзинг під час цієї війни? В Інстаграмі. Скажіть, будь ласка, чи націлений Інстаграм збирати кошти на зброю? Ні. На що націлений робити Інстаграм? Це лайкати і розповсюджувати фотографії котів та приколи, смішні рілси. Тому яким чином можна обійти заборону Інстаграма? Це створити якесь відео, яке наративом буде показувати, що ми збираємо на зброю, а Інстаграм буде його сам розповсюджувати. Що відбувається з нашими піснями? Інстаграм такий – супер.
Та. 2,2 чи 2,3 мільйони наш оцей кліп, який під збір робили, вже набрав переглядів.
Вот.
Переглядів, так.
Але якщо розібрати по поличкам, то це збір на зброю.
Ну так. Ну ні, ну це не зброя, це просто дрончик, він цивільний.
Ну, просто цивільний...
Та зброєю він стає тоді, коли військовий прикручує до нього, значить, боєприпас і плату не плату, а детонатор.
Да. Да. А так це гуманітарний дрон.
Та це цивільний абсолютно продукт.
Абсолютно.
Це для відеозйомки.